Що таке життєва енергія? Життєва енергія – це невід'ємна сила, яка пронизує наше життя. Це буквально та іскра, яка робить нас живим. Вона проявляється своїми емоціями, думками, з фізичним здоров'ям та духовною сутністю.
І щоб ця іскра не згасала, щоб відбувалося поповнення ресурсів наших педагогів, психологи закладу використовують цілий арсенал методів і засобів психологічної дії. Від простого природного матеріалу до більш складних психологічних інструментів.
Турбота про себе – це не розкіш, а обов'язок кожного двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень, а особливо в умовах воєнного стану. Якщо ми не подбаємо про себе, то не зможемо допомогти комусь іншому. Тільки якщо ми будемо якісно дбати про себе, свій емоційний психологічний стан, ми зможемо з мінімальними втратами для нашої нервової системи і нашого життя впоратися з наслідками нашого непростого сьогодення.
Дихання – це один із фізіологічних процесів, інтенсивність та глибину якого ми можемо контролювати. Глибоке дихання – це ефективний спосіб зменшення почуття тривоги та стресу. Вправи з диханням можуть перетворитися на веселу і в той час корисну гру. Всім нам відомо про цілющу силу звуків, природні звучання шуму дощу, шелесту листя, звуку легкого вітру, співу пташок та плескоту води приємні людському вуху. Вони заспокоюють, заряджають позитивною енергією та навіть заколисують. Сьогодні ми знайомимося із дощовицею. Її чарівні звуки та вібрації позитивно впливають на здоров'я та нервову систему. Цей інструмент – народний засіб антистрес.
Вільгельм Райх ввів таке поняття, як м'язовий панцир. Простими словами, емоції застрягають у тілі. Запропоновані вправи з тілом допоможуть людині розслабити м'язи і відповідно відпрацювати накопичені негативні емоції.
Ще один ресурсний засіб – метафоричні асоціативні карти. Вони наочно демонструють нам, наскільки по-різному ми всі сприймаємо світ і самих себе. Кожне зображення стимулює уяву, емоційний інтелект. Метафоричні карти створюють безпечну та доброзичливу атмосферу для відвертого вираження своїх думок, почуттів та обміну ними з іншими учасниками.
Психіка людини чудово розуміє мову символів. Для сьогоднішньої зустрічі ми обрали образ птаха. Це архаїчний символ добра, щастя, надії, відродження і домашнього затишку, батьківської спадщини. Кожен може створити свою пташку гарних новин, обираючи різноманітні арт-матеріали.
Мета подібних зустрічей – пізнання себе, оволодіння навичками самодопомоги, знаходження джерела поповнення власного ресурсу.
Сьогодні у нас відбулася ну, просто неймовірна зустріч. Дуже багато цікавого, розслаблення, розвантаження. Я дуже вдячна Ірині Федорівні, Альончикі Анатоліївні за вашу підготовку, за ваші е, методики, які ви нам сьогодні дали, ми їх опанували.
Такі зустрічі дуже важливі в наш час, які вони допомагають нам розслабитися емоційно, морально. І дякую нашим психологам, це дійсно те, що потрібно нам у цей важкий час.
Дякую за сьогоднішній тренінг нашим психологам. Під час нього було отримано багато нових емоцій, багато нових знань.
Шановні наші психологи, ми вам дуже вдячні за проведення сьогоднішнього тренінгу. Особисто для себе я взяла масу неймовірної інформації, яку можна використовувати для себе, в родині, а найкраще в класі з нашими дітками.
Не тільки нові емоції і враження, але ще для мене це було таке перезавантаження, емоційне перезавантаження на позитив.
Психологічний ресурс – це та життєва енергія, що наповнює резервуар наших можливостей, які ми використовуємо для вирішення будь-яких життєвих завдань.